І оця готовність до змін – це ключовий момент. Не кажіть тільки одне. Не кажіть, ні, я не здатний, я нічого не розумію, я вже старий чи стара і так далі. Подивіться на мене. Я завжди молодий, тому що я готовий весь час познавати більше, точніше, професійно, тому що я хочу бути успішним. Для мене щастя – це баланс між моїми амбіціями і можливістю їх реалізації.
Цьогоріч ми присвячуємо школу професійного розвитку використанню технологій штучного інтелекту в освітній діяльності, в системі вищої освіти, як правильно і доречно використовувати ще сервіси в різних бізнес-процесах, в яких працюють сучасні університети. Технології змінюються і, відповідно, має змінюватися наш стиль поведінки, стиль реагування на ті виклики, в яких ми перебуваємо, і бути трендовими, сучасними, змістовними, не втрачаючи зміст, звичайно.